Розглядається це підсанкційні російські активи.
Якщо от е, я ну, спілкувалася попередньо з вашими колегами також тут, е, всі говорять, що російські активи, вони поки мають такий собі статус, як священної корови, да? Тобто їх не можна чіпати, бо це гроші безпосередньо не тільки е, російського банку, це гроші росіян. Тобто людей, які вклали в російський банк, потім російський банк пішов в Європу або в Британію, поклав ці гроші на депозитні рахунки, аби заробити якісь дивіденди. Якщо їх не чіпати, ці гроші, як цей механізм, тобто, ну, зараз ми знаємо таку історію, що працюють лише, ем, лише відсотки, да, тобто все одно Європа використовує ці гроші, да, тобто вони до війни повидавали, вони повидавали кредити на бізнеси, вони повидавали і кредити фізичним особам, да, вони не можуть витягти ці триста мільярдів з системи, бо вона просто, просто ляже. Е, якщо вони будуть отаким от, ну, я, я не знаю, чи є якийсь механізм, не, ну, який дозволить щось робити, окрім того, щоб використовувати ці відсотки від е, заморожених російських активів?
Ну, насправді, це дуже складне питання для, для всієї європейської спільноти і для всього демократичного світу, тому що перед тим, як... Тому що санкції, що таке санкції?
Угу.
Санкції, коли ти застосовуєш, ти не конфі... ти заморожуєш активи.
Да.
А коли ми говоримо про конфіскацію, це те, що вже незворотнє. Тобто ти забрав і передав комусь іншому. Тобто інша особа або там держава, держава Росія, вона втрачає, вона втрачає такі своє право на такі активи.
Угу.
Та саме тому для всієї і європейської спільноти, і для наших партнерів це питання є достатньо, достатньо складним, і саме тому вони розробляють і продумують різні механізми, які дозволять, не порушуючи державний імунітет, використовувати певний, використовувати російські активи.